Ден Браун, Стівен Кінг, Ієн Мак'юен, Фредрік Бакман – це імена письменників, які у цьому році випустять або вже випустили свої чергові шедеври. Про усі ці книги та про декілька інших я говоритиму у наступні кілька хвилин. І не забувайте, що кожен ваш лайк, коментар та підписка наближають вихід нових цікавих відео на каналі. Новий, вже який там за ліком роман короля жахів, тобто Стівена Кінга, готується з'явитися на книжкових полицях США вже у травні цього року. Книга під назвою «Ніколи не здригайтеся» від видавництва «Скрібнер» обіцяє нам дещо особливе. Коли поліцейське управління міста Бакі отримує тривожний лист від людини, що погрожує вбити тринадцять невинних і одного винного, як акт спокутування за випадкову смерть іншої невинної людини, за справу береться детектив Ізі Джейнс. Невже тільки заради цього потрібно позбавити життя чотирнадцятьох людей, думає Ізі, розуміючи, що самій їй не впоратися, тому звертається за допомогою до своєї подруги, добре відомої нам за попередніми книгами Стівена Кінга Голлі Гібні. Тим часом скандальна феміністка Кейт Маккей розпочинає свій лекційний тур по кількох штатах, збираючи переповнені зали як прихильників, так і противників. Хтось, хто рішуче виступає проти ідей Кейт про розширення прав жінок, націлюється на неї та зриває заходи. Щоби запобігти майбутнім інцидентам, до активістки у якості охорони приставляють нашу героїню Голлі. Досить складне завдання з упертим клієнтом і ще більш рішучим супротивником, керованим гнівом і вірою у власну правоту. Завдяки захоплюючій групі персонажів, як старих, так і нових, у тому числі всесвітньо відомої співачки Сісти Бессі та незабутнього лиходія, охочого до вбивств, ця подвійна оповідь сходиться в жахливому та захоплюючому завершенні, якого міг досягти тільки Стівен Кінг. Нагадаю, що дата виходу роману в США двадцять сьоме травня, а переклад українською варто очікувати не раніше осені. Рухаємося далі. Автор бестселерів номер один за версією New York Times Фредрік Бакман повертається з незабутньою, кумедною, глибоко зворушливою історією про чотирьох підлітків, чия дружба створює такий сильний зв'язок, що через двадцять п'ять років змінює життя незнайомої людини. Більшість людей навіть не помічають їх. Три крихітні фігурки, що сидять на кінці довгого пірсу в кутку однієї з найвідоміших картин у світі. Більшість людей вважає, що це просто зображення моря, але Луїза, яка сама є художницею, знає інше, і вона має намір дізнатися історію цих трьох загадкових постатей. двадцять п'ять років тому в далекому містечку група підлітків знайшла притулок від важкого домашнього життя, проводячи дні, сміючись і розповідаючи історії на пірсі. Є Джоар, який ніколи не відступає від бою, тихий поціновувач книжок на ім'я Тед, який все ще оплакує свого батька, Алі, дочка чоловіка, який ніколи не затримується довго на одному місці, і нарешті є художник, хлопчик, який зловживає снодійним і постійно уникає уваги, але який володіє надзвичайним даром, який може стати його квитком у краще життя. Ці чотири загублені душі знаходять одна в одній причину вставати щоранку, причину мріяти. Того літа з'являється неймовірний витвір мистецтва, картина, що несподівано потрапляє до рук вісімнадцятирічної Луїзи. Поки вона намагається вирішити, що робити з цим спадком, вона вирушає в сповнену сюрпризів подорож по країні, щоб дізнатися історію про те, як з'явилася ця картина. Чим ближче вона наближається до місця її створення, тим більше вона відчуває потребу вивільнити власний мистецький дух. Але щасливі кінцівки не завжди приймають форму, яку ми очікуємо. Вихід книги анонсовано на двадцяте травня цього року. Восьмирічна перерва у кар'єрі популярного письменника Дена Брауна завершиться виходом чергової книги під назвою «Секрет усіх секретів». Історія знову повертає нас до Роберта Ленгдона, якого на цей раз занесло до Праги. Супроводжуючи відому науковицю Кетрін Соломон під час публічних виступів, його спокійне життя знову переривається, коли Кетрін безслідно зникає з їхнього готельного номера. Далеко від дому і далеко від своєї власної зони комфорту Роберт Ленгдон мусить кинути виклик невідомим силам, щоб повернути жінку, яку він кохає. Але Прага – старе й небезпечне місто, просякнуте унікальним фольклором і таємницями. Понад дві тисячі років його омивали історичні хвилі, залишаючи по собі відлуння всього, що відбувалося раніше. Ленгдон не може знати, що його переслідує привид з того темного минулого. Він повинен використати всі свої знання, щоб розшифрувати чергову таємницю, перш ніж його теж поглинуть кільця зради та обману, що раніше поглинули Кетрін. На тлі величезних замків, височенних церков, кладовищ, похованих на дванадцяти глибинах і лабіринтових підземних ходів, Ленгдон мусить орієнтуватися в місті тіні, що ховається у всіх на виду, місті, яке століттями успішно зберігало свої таємниці і так легко їх не видасть. Це поле битви не схоже на жодне з тих, що йому доводилося раніше бачити, на якому він повинен боротися не за своє єдине життя, а за майбутнє всього людства. Секрет усіх секретів Дена Брауна вийде у світ дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а український переклад, скоріше за все, з'явиться не раніше дві тисячі двадцять шостого.
Що ми можемо знати? Новий епічний роман Ієна Мак'юена вийде у світ завдяки видавництву Джонатан Кейп. Книга захопить одразу декілька часових проміжків історії Британії, один із яких занесе читача у далеке майбутнє. Отже, дві тисячі чотирнадцятий рік. Чудовий вірш читають вголос і більше ніколи не чують. Протягом багатьох поколінь люди розмірковували про послання з цього вірша, але жодної копії досі не знайдено. Рік дві тисячі сто дев'ятнадцятий. Низовини Великобританії затоплені підняттям рівня Світового океану. Тих, хто виживає, переслідує багатство втраченого світу. Том Меткалф, науковий співробітник університету Саут-Даунс, частина острівних архіпелагів Британії, пильно вивчає архіви тієї далекої епохи, захоплений свободою та можливостями людського життя в його зеніті. Коли він натрапляє на підказку, яка може привести до втраченого вірша, розкривається історія заплутаного кохання та злочину, які руйнують його уявлення про людей, яких він, на його думку, добре знав. Що ми можемо знати? Це шедевр, який охоплює минуле, сьогодення та майбутнє, щоб поставити глибокі запитання про те, хто ми є і куди йдемо. За словами автора Ієна Мак'юена, це роман про квест, злочин, помсту, славу, заплутану любовну історію, психічну хворобу, а також про те, як через усі природні катастрофи та катастрофи, спричинені самими людьми, ми ще маємо вміння та сили якось виживати. Дата виходу нової книги британського письменника припадає на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новоспечена лауреатка Нобелівської премії з літератури Хан Канг отримала черговий переклад англійською. На цей раз це книга, що вийшла у дві тисячі двадцять першому році та має назву «Ми не розлучаємося». Починаючи з одного грудневого ранку, роман відстежує шлях жінки на ім'я Кюнга, поки вона подорожує від затишного Сеулу до лісів острова Чеджу, де знаходиться дім її старого друга Інсона. Інсон, якого було госпіталізовано після нещасного випадку, благав її поспішити туди, щоб погодувати улюблену пташку, бо інакше та помре. Кюнга сідає на перший же літак до Чеджу, проте щойно вона прибуває на острів, як на нього обрушується сильна снігова буря. Охоплена крижаним вітром і сніговими шквалами, Кюнга думає, чи встигне врятувати птаха, чи хоча б пережити жахливий холод, який огортає кожен її крок. З настанням ночі вона нарешті опиняється в будинку друга, навіть не підозрюючи, що на неї чекає занурення в темряву. Давно похована історія сім'ї Інсона випливає на світло у снах і спогадах, які передаються від матері до доньки і в ретельно зібраному архіві, що документує жахливу різанину на острові сімдесят років тому. Ми не розлучаємося, це гімн дружбі, хвала уяві і перш за все звинувачення проти забуття. Роман англійською вже вийшов у США та Британії двадцять першого січня. Лауреатка Пулітцерівської премії Енн Тайлер спеціалізується на детальних описах життя людей на нашій складній планеті. Її останній роман «Три дні в червні» – це такий самий фотореалістичний літературний знімок життя Гейл Бейнс, матері нареченої у бентежні дні до та після весілля її дочки. Для Гейл усе починається погано. Для початку вона втрачає роботу або звільняється, залежно від того, кого ви запитаєте. Завтра її дочка Дебі виходить заміж, а її навіть не запросили на спа-день, організований матір'ю нареченого. Потім колишній чоловік Гейл Макс без попередження з'являється на її порозі з котом, не маючи більше місця для проживання та навіть одягу. Але справжня криза починається, коли Дебі ділиться з батьками таємницею про свого майбутнього чоловіка і про яку вона сама щойно дізналася. Це не тільки поставить під сумнів весілля, але й сколихне минуле Гейл та Макса. Розказана з глибокою чутливістю та терпким почуттям гумору, сповнена радощів і розбитих сердець проблемами кохання, шлюбу та сімейного життя, книга «Три дні в червні» просто приречена стати бестселером, яка, не дивлячись на назву, вийде не у червні, а вже доступна для читачів у США від одинадцятого лютого. Чи справді ім'я може змінити траєкторію всього життя? Це ключове питання в амбітному дебютному романі лондонської письменниці Флоренс Кнап, який, власне, й починається з моменту, коли мати обирає ім'я для своєї дитини. Після катастрофічного шторму Кора разом зі своєю дев'ятирічною дочкою Майєю вирушає у подорож, аби зареєструвати народження сина. Її чоловік Гордон – місцевий лікар, якого шанують у суспільстві, але який має схильність до надмірного контролю, хоче, щоб вона назвала дитину на його честь. Тож, коли реєстратор запитує в жінки, як би вона хотіла назвати дитину, Кора вагається. Попереду на нас чекають тридцять п'ять років і три альтернативні версії життя Кори та її сина, сформовані вибором імені при народженні. У багатошаровому романі «Імена» Флоренс Кнап із надзвичайною чутливістю та глибиною досліджує ці три історії однієї сім'ї, щоб через умовну призму «а що якби» змусити нас задуматися про єдине дорогоцінне життя, що нам дано. Імена з'являться на поличках у США шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І наостанок у нас роман від профі у жанрі саспенсу Джиліан Маккалістер, яка стала відомою завдяки книзі «Не в тому місці, не в той час». Цього разу авторка пропонує нам ще більш напружену історію. Уявіть, що ви звичайна мама, яка вперше за довгі місяці декретної відпустки повертається до улюбленої роботи в літературному агентстві. І саме в цей день, найдовший у вашому житті, ви раптом дізнаєтеся, що ваш чоловік опинився у місці, де щойно захопили заручників. А тепер уявіть ваше здивування, коли ви дізнаєтеся, що ваш люблячий чоловік і порядний сім'янин узагалі-то не є заручником. Він і є та сама людина, що взяла до рук зброю. Дата виходу нового роману Джиліан Маккалістер припадає на двадцять п'яте лютого, тож зовсім скоро читачі у США зможуть насолодитися цією історією, но нам із вами доведеться ще трохи почекати. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам.